Це починалося як звичайне замовлення від нашого постійного клієнта. Він попросив нас створити візуалізацію ванної кімнати площею двадцять один квадратний метр в сучасному стилі. Завдання було досить нестандартне, в ньому потрібно було багато моделювати з нуля. Тому ми запропонували ціну триста п'ятдесят доларів. Клієнт погодився на наші умови, і ми негайно передали проект нашим учням у рамках марафону «Результат». І тут варто пояснити, що ж взагалі таке цей марафон. Отже, це фінальний модуль нашого курсу, де звичайні завдання перетворюються на реальні проекти від клієнтів. Це не просто завершення навчання, а справжній старт на ринку три D-візуалізації. Саме тут ви формуєте портфоліо, налаштовуєте профілі на біржах та в соцмережах і отримуєте чіткий план виходу на перших клієнтів. Учні, викладачі і ейч ар-фахівці працюють разом, щоб ви не лише відточили навички, а й одразу отримали досвід роботи з реальними замовниками.